Саме серце Варшави. Оце здання, яке построїв Сталін в Варшаві, подарив після війни. Ці величезні дома. Оцей дом п'ятдесят поверхів, саме високе здання в Варшаві. Це строять мої сусіди закарпатці, з якими я живу в одній кімнаті. Там е, далі Варшава центральна, авто, Ж Д вокзал. Отут отакі автобуси їздять. <laughs> Нормально. От на такій машині я їжджу. Toyota Yaris. Яке сьогодні? двадцять восьме грудня дві тисячі двадцятого року. За чотири дня до Нового року. За три. Привіт! <laughs> Валера каже, що я похудав. Може, похудав, я по собі чувствую. Ну, кіла три, мабуть, скинув. Так, все, треба робити. Гроші заробляти. Піньонзи, піньошечки, піньонженьки.